Добрий вечір. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своїй кухні. І в нас з вами сьогодні знову огірочки. Огірочки, огірочки, вони вже скоро снять, снитися будуть, але що поробиш? Просили врожаю, Господь дає врожай. Ось такі в нас сьогодні огірочки, зовсім отакі манесенькі, дрібнесенькі, вже замочені, вже вони помиті, обрізані. Ось такі, вже попадаються такі кругленькі, закручені, підуть вони всі. Буду я закручувати сьогодні їх в отакі півлітрові баночки. Стерилізувати баночки не потрібно, тому що ми будемо їх заливати. Заливати ми їх будемо один тільки раз. Я взяла ваги з собою, тому що багато підписників просять, щоб я говорила, скільки потрібно чого, і навіть я міряю ложками цукор і сіль, то багато запитань, щоб я говорила ще і в грамах. Я буду використовувати зелені ніякої, зовсім ніякої. Баночки маленькі, зайве нам місце витрачати не потрібно. Є ось така в мене приправа. Це для маринування огірочків. Тут зерна гірчиці є, зерна коріандра є, сушений чесничок. Ось так. І ще, це будуть огірочки непрості, ви ще таких точно не робили. Це дуже смачні огірочки, але вони дуже гострі. Вони будуть такі гострі, в такому солодко-кисленькому маринаді, але гостренькі. Багато ось так часнику. Часнику у мене тут два з половиною кілограма огірочків. Тут часнику тут, у, ось так, грамів двісті. Ось, ось потрібно, щоб таке було, знаєте, начесничене. І я буду використовувати ось такий оцет. Якщо у вас є просто гіркий перець, такий стрючковий перець, ви просто викладаєте перець і е, оцет будете як звичайно. У мене ось такий маринований в уксусі перець. Іншого в мене немає. Тому він такий уксус уже такий з перчиком. Тому я буду використовувати отакий уксус. Ви, якщо будете просто робити з перчиком, викладаєте скільки шматочків вам потрібно, а оцет в маринад так, як, так, як я вам скажу. Я буду використовувати ось такий, тому що нам хочеться такого гостренького. Їх буде небагато, але смак у них особливий. Коли вам захочеться чогось такого гостренького, то це ці огірочки самий-самий смак. Ось так.
Це така особливі вони на сьогодні будуть огірочки. Робимо, я воду поставила. Перший раз ми зальємо. Зараз всього-навсього дрібненько беремо ось так. Ставимо баночки. Дуже просто все робиться, дуже швидко. Заливаємо раз, але накриваємо до повного, щоб зовсім вихололо. Не зливаємо через п'ять-десять хвилин, а доки вихолоне геть. Так, на дно отак розмішуємо і десь по пів ложечки отак. По чайній ложечки, по пів ложечки такої звичайної. Отакий здоровий ніж. Берете ось так часник і просто ось так. Роздавили його на отакі шматочки. І додаємо в кожну баночку по три штучки, по три такі часничка, щоб таке було начесночене. Ось так роблю з усім часничком. Сильно дрібнити його не потрібно. Ось і всі приготування, це все, що в нас на дні. І тепер накладаємо наші корнішончики. Вони так і називаються, ці огірочки, гостренькі корнішони. Чому півлітрові баночки? Тому що вони такі, що їх багато не з'їси. І вони так на свято, до м'яса, особливо вони підходять до м'яса, до шашликів. Вони дуже-дуже смачнющі. Так, виложила огірочки. Вийшло шість півлітрових баночок і декілька штучок залишилось. Десь ми їх використаємо в іншому місці. От і все, дивіться, на дні чесничок і набір спецій. Все, зверху немає нічого. Зараз закипає водичка і будемо заливати. Так, водичка закипіла. І заливаємо огірочки. Так, заливаємо і залишаємо, до, щоб вони були ледве-ледве тепленькі. Ось тепер гарненько їх накриваємо тепленьким рушничком. Ось так. Так, огірочки наші постояли. Ледь-ледь тепленькі. Головна умова, щоб ці огірочки змінили свій колір. Ви відкриваєте, дивитеся, колір у них помінявся. Вони стали такі більш такого кольору, ну, ви зрозумієте, що вони, бачите, видно, що вони гарно пропарені, змінили колір. Накриваю кришечку спеціально і зливаю у мірку, для того, щоб поміряти, скільки нам потрібно буде маринаду. І так, рівно літр маринаду.
Це та водичка, яку, яку я злила. Але я буду доливати, щоб у мене було півтора. Чому я так роблю? Тому що поки щось википить, поки кипітиме, десь я буду заливати, якась капелиночка витече, десь пролється, то щоб у нас потім не було так, що не вистачило маринаду. Е, якщо маленький запас буде, це добре. Ось так. Ще окропу взяла пів літри, доливаю, щоб для рівного рахунку, і ставлю на газ. В цих огірочках я використовую класичний маринад. Тобто на літр води дві столові ложки солі з невеличкою гіркою. Я завжди показую гірка, яка заглиблення, така зверху гірка. Я завжди використовую цю ложку. Я буду використовувати для цього маринаду дві столові ложки без гір... із невеличкою гіркою солі і три столові ложки з такою самою гіркою цукру. І вісімдесят мілілітрів оцту. А зараз зважимо сіль і цукор. Так, дві столові ложки отакі, це на літр. У нас півтора літра, значить три столові ложки. Ось така столова ложка з отакою гіркою. тридцять одна грама. тридцять один грам, оце, оця ложка з гіркою тридцять один грам. А як мені треба три столові ложки, вісімдесят вісім грам, дев'яносто грам. Додаю маринад. В середньому така ложка виходить тридцять грам. Тепер беремо цукор. Цукру нам потрібно три столові ложки, а так як у нас півтори літри, то чотири з половиною столові ложки. Знову ж таки, отака гірка. Так, і цукру рівно сто грамів. Солі дев'яносто, а цукру сто. Все гарно розмішуємо. Так, маринад наш гарно закипів. Тепер додаємо вісімдесят мілілітрів на один літр. Так як у нас півтора літра, значить нам потрібно сто двадцять. Ось так, сто десять. Він і колір, бачите, який в нього колір? Прикручуємо. І тонесенькою цівочкою на кінець, отак, тому що він дуже піднімається.
Щоб у вас не було опіків. І даємо прокипіти декілька хвилин. Нагадаю, що це у нас гостренькі корнішончики. Якщо у вас оцту такого немає, звичайний солодкий, звичайний гіркий червоний перчик, три-чотири кілечка, можете пів перчинки покласти, тому що вони повинні бути гостренькі. І оцту, як звичайно. Так, маринад гарно кипить. Я беру і наливаю. Наливаю так, щоб трішечки навіть витікало з баночки. Ось так. І закручуємо звичайним методом. Ось і все. Дивіться, які вони у нас вийшли гарні. Дивіться, з перчинкою червоненькою. Це така як е, знак відмінності. Ось такі, дивіться, гарненькі, гостренькі. Ви будете знати, що це гостренькі. Тут дуже багато чесничку на дні. Маринад такий кисло-солодкий і ось така невеличка перчинка. Ви будете знати, що це гостренькі. Ви тільки погляньте на цих красунчиків. І так як відео, то такі, наче здорові огірочки, а насправді вони зовсім малесенькі. Я вам показувала маленькі огірочки, маленькі перчики такі, вони гостренькі. Ось так. Тепер потрібно їх гарно, гарно, гарно закутати. І щоб вони до повного охолодження, а потім вже виносити в погріб. Ось так. Так що готуйте, хай вам смакує, щоб зима вам вийшла ситно, щоб ви не голодали, не ви, не ваші рідні, і вам було чим поділитися з іншими. А я благословляю вас, і хай Господь благословить і береже кожного з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.